Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про три рівня усвідомлень і зрозумієте, на якому рівні ви і чи отримуєте ви результат від роботи над собою. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Зі мною люди стають впевненими, реалізованими і будують гармонійні стосунки. Розпочинаємо. І перший рівень – це рівень, коли людина розуміє, що щось не так. Якісь відчуває неприємні емоції, почуття, можливо, якісь тілесні неприємні прояви. І немає розуміння, чому саме так, немає розуміння, що призвело до цього, які саме причини за цим. І немає розуміння, що з цим робити, як це змінити. Немає розуміння. Можливо, людина відчуває глибоку тривогу кожного дня, можливо, людина відчуває себе роздратованою дуже часто, можливо, людина не відчуває себе щасливою, можливо, є якісь тілесні прояви психосоматичні, коли людина ходить по лікарях і аналізи нічого не показують. Тобто є розуміння, що щось не так, і немає розуміння, як це виправити. І, можливо, у вашому житті також були якісь ситуації, коли ви щось неприємне відчували, як на емоційному або на тілесному рівні, і не розуміли, що з цим робити, як це змінити, як це виправити, як це покращити. І візьмемо за приклад, наприклад, жінку, яка відчуває себе знеціненою на роботі. Вона ніби вкладається, вона ніби багато працює, вона ніби намагається багато навчатись, отримує дуже багато різних знань, навичок, але не отримує у відповідь бажаного, не отримує там, не знаю, оцінки, похвали чи підвищення зарплатні, неважливо, так? І саме в цей момент дуже часто люди можуть звернутися до психолога, бо є якась невирішена проблема, якесь невирішене питання, щось неприємне в житті, що не влаштовує, але самостійно розібратися з цим немає можливості, немає розуміння. І коли людина йде в терапію, то ми переходимо на другий рівень, коли людина отримує глибокий інсайт. Тобто другий рівень усвідомлення – це отримання глибокого інсайту, коли людина нарешті отримує інформацію, знання, розуміння про те, що саме призвело до цієї точки, яка не влаштовує. Тобто ми відбудовуємо ці причинно-наслідкові зв'язки. Ми розуміємо, які самі дії, які саме думки призвели людину до цієї точки і що можна зробити, щоб прийти до бажаного результату.
І насправді може здаватися, що це дуже легко, але дуже багато людей стикаються з проблемою, коли незрозуміло, як ці причинно-наслідкові зв'язки формувати. Тобто це насправді окрема, дуже велика і складна навичка, коли ми вчимося відслідковувати свої думки на протязі дня, коли ми намагаємося відслідковувати свої дії, намагаємося проаналізувати, як та чи інша думка призводить нас до того чи іншого результату, як та чи інша наша дія призводить нас до того чи іншого результату. І тільки коли ми розуміємо, що ось ця дія призвела мене до результату, який мене не влаштовує, тільки тоді ми можемо для себе зробити висновок, що окей, тоді мені треба щось змінити. Змінити думку, змінити дію, щось змінити для того, щоб отримати результат, який мене влаштує. І саме цим ми і займаємося. І коли є це розуміння, у людини нарешті з'являється можливість змінити своє життя. Але що буває? Можна на цьому рівні застрягти. Але перед тим, як це розкрити, я хочу перейти до прикладу нашої жінки, яка відчуває себе знеціненою на роботі. Тобто, можливі, звичайно, дуже багато може бути різних причин. Розглянемо два можливі варіанти, як це могло би бути. Можливо, ця людина сама критикує інших людей на роботі. Можливо, вона сама знецінює інших людей навкруги. І саме тому отримує це у відповідь. І дійсно буває так, що людина не відслідковує, не розуміє, що саме її якісь слова, саме її якісь вчинки призвели її до такого результату, коли вона отримує цю критику, коли вона отримує це знецінення, коли їй не хочуть підвищувати зарплатню, бо саме вона так себе поводить. І для деяких людей це може дійсно бути відкриттям, бо вони ніколи не замислювались, а як же ж вони діють, а як же ж вони розмовляють з іншими людьми. Тоді стається оцей інсайт глибокий, коли людина нарешті розуміє, ага, так це ж я щось не так робила. І в цей момент у людини є вибір, так, змінити щось в житті або ні, для того, щоб дійсно гармонізувати стосунки, покращити їх і нарешті отримати те бажане, чого так хотілося, щоб тебе і хвалили, цінили і хотіли підвищити тобі зарплатню. Може бути інший варіант. Можливо, людина сама себе критикує постійно всередині, і вона дозволяє іншим себе критикувати, і вона відчуває, що вона якась нерозумна, не ще якась недостатня, так? І вона постійно намагається отримати цю похвалу, намагається її заслужити, намагається отримати якусь оцінку і не отримує. Так? І знову ж таки, для людини може бути дуже глибоким усвідомленням, що вона відчуває, що нарешті я розумна, я знаю, я вмію, я вже маю так багато досягнень, і я дійсно заслуговую на похвалу і оцінку, і мені не треба нічого заслуговувати, так? І мені не треба дозволяти іншим поводитися зі мною саме так. Тобто людина вже має вибір, що далі робити. Далі вона може, наприклад, проговорити цей момент з колегами, так? Щоб припинити ці токсичні стосунки, в яких її критикують і дозволяють собі це. І якщо зміниться їх відношення до неї, то, звичайно, вона може залишитися на цій роботі, і вона зможе отримати бажане, коли їй буде комфортно, коли вона буде відчувати себе мотивованою, енергійною на цій роботі. Вона зможе, можливо, нарешті попросити підвищення зарплатні, так? І також буде дуже задоволеною нарешті, що вона отримує нагороду за все те, що вона робить, за те, як вона вкладається. Або якщо вона побачить, що колектив не хоче змінюватися, що колектив як був токсичним, так і продовжує бути токсичним, і їм взагалі не важливо, що ти при цьому відчуваєш, то, звичайно, це теж вибір – або залишитися, або піти з цієї роботи. І, знову ж таки, так, це вибір. Людина обирає через свої дії, що далі буде в її житті, чи вона буде далі відчувати оцю знеціненість, далі буде перебувати в цьому токсичному колективі або піде з нього. І що ще буває в терапії? В терапії глибокий інсайт, він може супроводжуватись також дуже приємними відчуттями. І може здаватися, що ну все, я це пропрацював, все, я вже прийшов до бажаного результату, я молодець. Бо бувають такі дуже глибинні техніки, коли ми працюємо на рівні підсвідомості, так, коли ми глибинно працюємо з якимсь, можливо, минулим досвідом людини, де їй було щось неприємно, і нарешті оці техніки, працюючи з підсвідомості, людина нарешті в даному випадку, наприклад, отримує похвалу, якусь любов, ще щось, що там було дуже важливо цій людині. І, звичайно, що на рівні тіла, на рівні емоцій, почуттів людина нарешті відчуває себе так піднесено, так класно, так радісно стає. І здається, ну що, інсайт отримала, новий досвід через техніку отримала, і що цього достатньо. Але потім людина йде з сесії, з консультації, і, можливо, людина нічого далі не змінює в своєму реальному житті.
І людина може застрягти про те, що я сказала на цьому другому рівні, коли людина просто накопичує інсайти. Так, вони глибокі, так, вони важливі, без них далі рухатися неможливо, але можна застрягти на них і не рухатися далі. Тобто, щоб піти глибше, треба цей інсайт інтегрувати в життя. Тому третій рівень усвідомлення, він так і називається – інтеграція інсайту. Тобто, якщо ви просто складаєте пачками свої інсайти, то, на жаль, цінності в цьому не дуже багато. Задача в терапії, кінцева задача, щоб ви змінили ваше життя, щоб ви інтегрували цей інсайт в своє життя. Тому уважно подивитись, чи дійсно ви інтегруєте свої інсайти в життя, чи дійсно ви живете тепер за тією новою інформацією, за тими новими усвідомленнями, які ви отримуєте. Так? Чи дійсно ви робите ці знання своєю практикою? Бо знання без практики, вони не мають ніякого значення. Отже, ми з вами розкрили три рівні. Рівень, коли ми просто розуміємо, що щось не так, так, але ми ще не розуміємо причин. Другий рівень – це коли ми вже розуміємо причини, ми відслідковуємо якісь патерни, шаблони, які призводять нас до результату, який нас не влаштовує. І саме в цей момент ми вже можемо розуміти, що саме треба зробити, щоб це змінити. І тому третій рівень – це інтеграція інсайту, коли ми нарешті цей інсайт інтегруємо в наше життя і будуємо нову реальність. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, ви хочете поділитись своїм зворотнім зв'язком, ви можете це зробити в коментарях під цим відео. Я буду вам дуже вдячна і обов'язково відповім на всі ваші питання. Ще більше корисного та цікавого контенту ви можете знайти в моєму інстаграмі. Посилання також будуть тут. І якщо ви хочете записатися на консультацію, welcome, пишіть мені в Instagram або в Telegram. Всі контакти будуть нижче в описі. Ще раз вам дякую, до нових зустрічей!